Національні е, спільноти. Ми будемо говорити із Наріманом Джелялом, послом України в Туреччині. Пане е, Нарімане, вітаємо вас із Днем прапора, зокрема, теж.
Вітаю навзаєм всіх українців, всіх, де б вони не проживали. Вітаю з Днем національного прапора, який об'єднує всіх наших людей, всю нашу країну.
А у вас е, є особиста історія або ж якісь спогади, пов'язані з прапором України, е, про які ви могли би нам розповісти?
Звичайно.
Так, будь ласка.
Звичайно, їх дуже багато, але один з яких дуже часто приходить мені у пам'ять, це е, десь на початку двохтисячних я з друзями, студентами приїхав до Києва з Одеси, е, якраз на е, відбірковий чемпіонат збірних України і Іспанії з футболу. І ми змогли купити білети тільки десь там на останньому рядку нашого олімпійського, і організатори поклали на кожне сидіння український прапор. Ну, звичайно, ми прийшли зрано, набрали собі прапорів, вболівали, наші молодці класно зіграли в той матч. Але спогад в тому, що цей прапор досі чекає мене в Криму, в моєму рідному домі. Цей прапор е- піднімали мої діти в окупованому Криму, ми знімали з ним ролики і так далі. Тобто він е- не десь зберігався, він е- постійно е- використовувався, незважаючи навіть на окупацію. Я впевнений, що повернуся додому і обов'язково його підніму над рідним домом.
А от якщо говорити про е, український прапор е, в тимчасово окупованому Криму, е, в якому є постійна загроза репресій, е, але люди продовжують зберігати е, синьо-жовті стяги, е, що, що він там уособлює для, е, для тих, хто зараз е, тимчасово перебуває в окупації?
Ви знаєте, тільки сьогодні бачив ролик про те, як після деокупації Херсону люди викопували загорнуті в целофан українські прапори. Я впевнений, що і е, в Криму саме так зберігають досі українські прапори. І я впевнений, що для тих людей, які досі їх мають, цей прапор, як і для мене, означає те, що означає для будь-кого. І це закарбовано в словах нашого гімну. Душі й тіло ми положимо за нашу свободу. Український прапор – це свобода. Це прагнення жити вільно, це вибір кожного українця жити вільно, розвиватися і насолоджуватися життям в власній країні.
Український прапор майоріє і також в країнах, які є нашими партнерами, які є нашими друзями. Він є і в Туреччині, яка з початку повномасштабного вторгнення була для України головним переговорним майданчиком. А от хочу, власне, про, про її роль в подальшому, в майбутньому поговорити з вами. Чи є надія на те, що така роль Туреччини збережеться, чи, можливо, вона видозміниться?
Така надія є, і я особисто вважаю це, що Туреччина і досі залишається одним із найкращих майданчиків для майбутніх переговорів на рівні делегацій, на рівні лідерів. І президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган постійно повторює, що і він особисто, і його країна готові допомогти нам, щоб досягти справедливого і тривалого миру. Туреччина продемонструвала свою позицію на підтримку нашої країни. Ми можемо їй довіряти і в цьому процесі, і всіх інших. Питання в тому, звичайно, що зараз цей процес трошки ускладнюється через активну е, участь інших міжнародних партнерів. І тому, як буде виглядати подальший процес е, досягнення миру, ми дізнаємося найближчі дні. Однак можу запевнити, що Туреччина готова приймати е, переговорні делегації, лідерів країн і рішення, звичайно, і за нашою країною, за нашим керівництвом, і за нашими партнерами.
Тобто головне бачення Туреччини себе як переговорний майданчик, як переговорника. А чи може Туреччина долучитися до країн, які надають Україні безпекові гарантії?
Безсумнівно. Я тільки вчора мав зустріч з міністром оборони Туреччини, паном Яшаром Гюлером. У нас була дуже гарна розмова. Туреччина готова долучитися вже найближчим часом до розмінування Чорного моря. Ми проговорювали про цивільне розмінування, тобто наших територій безпосередньо. Вони розглядають багато різних наших пропозицій. І турецька сторона одна із, ну, трохи більше десяти країн, які вже розглядають потенційну відправку своїх військових до України як стабілізуючий фактор, як фактор надання гарантій про неповторення агресії Росії у разі заключення мирної угоди. І тому Туреччина дійсно це країна, яка не тільки для нас, а і для інших країн, в даному випадку в конфлікті Азербайджану, вже минулому, до речі, конфлікті Азербайджану та Вірменії, навколо на Близькому Сході, вона готова виступати таким гарантом. І для нашої країни це також дуже важливо, і е, ми вітаємо такі кроки від Туреччини.
Через активну позицію Туреччини, власне, Ми маємо, ну, от таку ситуацію в Чорноморському басейні, в Чорноморському регіоні, яка встановилася на даний момент. А цікаво, чи здатна Туреччина чинити тиск на Росію, вимагаючи захисту прав населення Криму, зокрема кримських татар?
Ситуація така, що Туреччина поки що уникає своїх можливостей, використання своїх можливостей чинити тиск на Росію. Туреччина, Росія доволі серйозно економічно пов'язані і, як і у випадку інших деяких європейських, наприклад, країн, це вимагатиме, ну, кардинальних змін у внутрішній і зовнішній політиці Туреччини. Однак принципова позиція Туреччини, незважаючи на волання російської сторони щодо підтримки нашої е, територіальної цілісності, перемовного процесу, е, надання нам військової гуманітарної допомоги і е, дуже принципові заяви щодо порушення прав в цілому наших громадян в окупованому Криму і, зокрема, корінного кримсько-татарського народу, це вже дуже великий плюс. Я думаю, виходячи з того, як будуть розвиватися ситуації, Туреччина буде готова на більш, скажімо так, конкретні кроки. Хоча на даний момент Туреччина не доєдналася до економічних санкцій, хоча вона співпрацює з нами щодо можливого обходу санкцій Росією, і ми досягаємо тут певного результату. Говорити про тиск з боку Туреччини на даний момент не можна, але підтримка політична, військова, гуманітарна від всієї країни нашій країні відбувається.
Пане Нарімане, а от враховуючи, що Туреччина має з Україною низку спільних проєктів, зокрема із виробництва сучасних видів озброєнь,